У Жмеринському ЦНАПі запровадили нову послугу – це реєстрація народження та смерті, а ще оформлення шлюбу. Це робить адміністративні послуги ще доступнішими для мешканців громади. Першим новою послугою скористався учасник бойових дій, який отримав свідоцтво про народження своєї дитини. З нами на зв'язку Ольга Белонюк, заступниця начальника управління, адміністраторка управління Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Мої вітання і розкажіть, скільки послуг надає Жмеринський ЦНАП та які саме це послуги.
Добрий день, дякую за запрошення. Щодо переліку послуг Жмеринського ЦНАП, то станом на сьогодні він налічує 519 послуг. Це є послуги органів виконавчої влади, послуги, що надаються органам місцевого самоврядування та в порядку делегованих повноважень, що є обов'язковими до надання через ЦНАПи. ЦНАП працює по 24 напрямкам послуг, і популярними із місцевих послуг це є земельні послуги, містобудування та архітектура, житлово-комунальне господарство, облік та розподіл житла, сімейна політика та оздоровлення, у справах дітей, послуги соціального характеру, дозвільного характеру. Часто запитуваними є реєстрація нерухомості та бізнесу, реєстрація місця проживання, а також нововведені в ЦНАП послуги ДРАЦС. Найпопулярнішими протягом тривалого часу залишаються послуги транспортні та паспортні. Пріоритетними є ветеранські послуги та послуги з категорії захисту громадян під час війни. По узгодженим рішенням надаються пенсійні послуги та послуги служби зайнятості. Крім того, в ЦНАП успішно працюють інформаційні сервіси, такі як інформаційний пункт підприємця, де можливо отримати інформацію щодо ведення підприємницької діяльності, а також щодо започаткування власної справи, оподаткування, залучення фінансів, звітності, трудового законодавства, перевірок, інтелектуальної власності. Також важливим є інформаційний сервіс «Ветеран», основною метою створення якого було надання консультацій по найважливішим напрямкам адміністративних послуг ветеранам, членам їх сімей та родинам загиблих захисників. Здійснюється системний супровід та організація першочергового запису, а також адміністраторам сервісу надається послуги Міністерства у справах ветеранів.
Чи є вже зворотній зв'язок від громадян? Можливо, є пропозиції щодо покращення?
Щодо організації зворотнього зв'язку, то відвідувачі ЦНАП завжди можуть залишити свій відгук або пропозицію за допомогою системи моніторингу ЦНАП на порталі Дія, відсканувавши QR-код, який розміщений в приміщенні ЦНАП.
Відповідальні працівники оперативно опрацьовують всі звернення, за потреби зв'язуються з клієнтом для вирішення проблеми, будь-які пропозиції беруться до уваги і опрацьовуються. В ЦНАП розміщена скринька для відгуків і пропозицій. Можна також скористатись книгою відгуків для прихильників традиційного зворотнього зв'язку. І є сторінка ЦНАП в соцмережах у Facebook, де також вчасно, оперативно надаються всі відповіді і опрацьовуються будь-які звернення.
Чи планується розширення спектру адміністративних послуг у майбутньому?
Так, звичайно, в планах є розширення переліку послуг. Ми для цього створені по максимуму зібрати всі життєво важливі послуги в одному місці, зменшити кількість відвідувань для отримання цих послуг, спростити процедури їх надання. Одне з наших останніх напрацювань, буквально недавно ми отримали делеговані повноваження в сфері ДРАЦ, і тепер ЦНАП можливо отримати послуги з державної реєстрації народження, шлюбу та смерті. Звичайно, є нові напрацювання, але розкривати секрети поки що ми не будемо. Нехай це буде приємним сюрпризом нашим відвідувачам.
У нас на зв'язку була Ольга Беленюк, заступниця начальника управління, адміністраторка управління Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Жмеринської міської ради.